Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі в Христі, мені дуже приємно, що ви прийшли у цей вечір. Ми розпочинаємо сьогодні вечори Дні духовної віднови перед величним і славним святом Воскресіння. Як я вже казав, час Великого посту, він не спрямований на те, щоби споглядати тільки страсті Христові. Хоча богослужіння в часі Великого посту мають особливіший такий мінорний тембр, все ж таки найголовніше у часі Великого посту приготувати себе до світлого свята Великодня. Ми готуємося, щоб стати разом з Ісусом прославленим і стати разом з Ним у світлі Воскресіння. Тому в більшості текстів, які ми чуємо у часі Великого посту, зовсім не говорять про страсті Христові. Ми будемо зустрічати Христові страсті у останніх днях Страсного тижня, коли крок за кроком будемо слідувати за Ісусом, якого ув'язнюють, якого відкидають його учні, якого відкидає цілий народ, якого опльовують, якого розпинають, який вмирає. Але ті дні, вони ще прийдуть. Зараз є час приготування до того моменту, щоб ми, коли будемо споглядати Христові страсті, були сильними. Не так, як ті люди, які зустрічали Ісуса у тих моментах життєвих, зразу втікати від Нього, бо Ісус є невигідним Месією, не тим Месією, який приносить гроші, статки, не тим Месією, який приносить людині те, чого вона хоче. Ісус є тим Месією, який приносить те, чого людина потребує. А більш ніж статків і більш ніж якихось маєтностей людина потребує прощення. Ви знаєте, є той особливіший момент, коли Ісус висить на хресті. Здається, що останні хвилі життя Ісуса на землі, вони би мали бути більше якоюсь мірою спрямовані на Нього самого. Коли ми перебуваємо в моментах складних, коли нам тяжко є в житті, чого хочемо ми? Ми хочемо, щоб на нас звернули увагу, ми хочемо, щоб нас пожаліли, ми хочемо, щоб нас приголубили і, можливо, погладили по голівці і сказали, що все буде добре. В останніх хвилях життя Ісуса Він не чекає, щоб його пожаліли.
Він хоче пожаліти нас. Він знає, що хоч Він висить на хресті і зараз буде вмирати, ті, які в дійсності є потребуючі, то є ми. Не Він, вмираючий, спраглий, якого хочуть напоїти оцтом, якому пробивають пізніше бік списом, ми, які стоїмо під хрестом у багатьох різних життєвих наших ситуаціях, то ми є більш гідні жалю, аніж Він. І тому Ісус починає словами, то своє конання на хресті, починає словами «Прости їм, Отче, бо не знають, що роблять». Ви знаєте, коли нас притисне життя, дуже часто у якихось складних життєвих обставинах, коли повстають конфлікти, ми чисто по-людськи починаємо виношувати різні плани помсти, і що ми комусь скажемо, як ми вчинимо, якщо та людина, яка нас образила, яка зробила нам прикрість в житті, знову постане на нашій життєвій дорозі. Ми маємо в голові багато різних планів, як то ми помстимося комусь за те, що нам зробили. Що ми скажемо тій людині, коли вона знов прийде до нас. Коли Ісус вмирає, Він говорить про прощення. Він не говорить про те, а я помщуся вам колись, коли я воскресну з мертвих. Він не розказує, які страшні муки чекають на тих людей, які його розп'яли. Він говорить їм про прощення. Бо що вони потребують? Вони потребують прощення. Каже Ісус, що вони не знають, що роблять, через те Бог повинен їм простити. Чи в дійсності вони не знали, що вони роблять? Вони знали. Тому що буквально в неділю, і ми будемо святкувати це практично через тиждень, в неділю перед тим, за нашим, той день вони не називали неділя, але день після Шабату, коли Ісус входив в Єрусалим, вони вітали Його словами «Благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Слова ті були зарезервовані не для привітання будь-якого чоловіка, що входить до Єрусалиму. Це було речення, яке було свідомо зарезервоване для того, щоб привітати Месію. Ті люди бачили, як Ісус воскресив Лазаря. Властиво, завтра і Лазарева субота, завтра і той день, коли ми також будемо згадувати і Воскресіння Лазара.
Ісус воскресив вдовичиного сина, єдиного у неї. Ісус воскресив дочку Яїра. Ісус оздоровив стільки різних хворих. Вони знали, що Ісус не просто є людиною. Вони знали, що Ісус є кимось надзвичайним, особливим. І тому вони Його вітали з пальмовим гіллям і кричали Йому: «Ти наш Месія, Ти наш Спаситель». Справа, однак, полягала в тому, що вони чекали від Спасителя чогось, що, можливо, він міг їм дати. Але вони того не потребували. Вони чекали політичної зміни, вони чекали віднови царства Ізраїля, вони чекали, що Ісус вижене римлян. А Ісус сказав: «Я прийшов дати вам прощення». А вони кажуть: ні-ні, твого прощення ми не потребуємо. Ліпше будемо чекати іншого Месію. Може, хтось інший прийде і принесе те, чого ми хочемо. Ісус каже: ви не знаєте, чого ви хочете. Сьогодні хочете одного, завтра хочете іншого, а потребуєте того, що є найважливіше. Потребуєте прощення. І тому, коли Ісус висів на хресті, Він каже: прости їм, бо не знають, чого, що роблять. То не означає, що вони не знали, що вони розпинають Ісуса Месію. Вони просто забули, ким вони є і чого вони потребують. Дуже часто, дорогі мої, ми забуваємо, ким ми є і що ми потребуємо. Ми є дітьми Божими, а то означає, що ми можемо бути істотно кращими і ліпшими, аніж ми собі уявляємо. Ми дуже часто себе принижуємо, кажучи, що ми прості люди, грішні, що можемо зробити доброго? Очевидно, що ми є прості люди і ми є грішні, але з другої сторони, ми є люди. Єдина істота у тому світі, яка носить не тільки знак того, що вона є Богом сотворена, але також носить у собі Дух Божий. У жодне створіння у тому світі, як пише книга Буття, не вдихнув Бог свого Духа, крім нас. І коли Ісус розказує нам, як ми повинні жити, рамки, які Він виставляє, То не є ті самі рамки, якими живуть песики, котики, не знаю, олені чи інші тварини. Він каже, єдиним мірилом для людини є Бог. Будьте святі, як Отець ваш Небесний, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний. Ісус не каже, порівняйте себе до тих песиків, коників, до інших тварин. Він каже, рівняйте себе до Бога. Ми забуваємо, ким ми є. І, можливо, тому дуже часто не знаємо, що робимо і чого хочемо. І так часто через те не просто наражаємо, але ламаємо свої стосунки і з Богом, і з ближнім. І як їх відновити? І що зробити з тим? Ісус каже, єдине, що можемо з тим зробити, це попросити пробачення. То прощення, воно є головним змістом проповіді Ісуса. Настільки головним, що в останній хвилі свого життя на хресті, коли Він вже має вмерти, Він, власне, про то говорить, про прощення. Прощення – це є складна справа. Найперше, хто потребує прощення? Прощення потребує той, хто робить щось зле. Не тільки в нашому часі. Протягом цілої людської історії перша справа, з якою людина має проблему, це є те, що вона думає, що вона нічого злого не робить. Я не роблю нічого злого. Може, в тому часом є рація, але якщо ми в дійсності нічого злого не робимо в житті, чому стільки терпіння є навколо нас? І я не говорю про терпіння, яке пов'язане є з хворобами, хоча часом і хвороби наші є наслідком наших злих вчинків. Але чому стільки людей навколо нас є терплячими? Можливо, ми не робимо нічого злого, але й, можливо, часом нічого доброго не робимо. І вже навіть те, що ми нічого доброго не робимо, створює якусь проблему в тому світі. Святий Іоанн у своєму посланні каже, якщо ми скажемо, що ми не є грішні люди, ми вчинимо Ісуса неправдомовним, бо за кого ж тоді Він прийшов вмирати? Ми скажемо тоді, ну не за мене ж Він прийшов вмирати. Я добрий, мене не треба спасати, я зі шкарпетками до неба.
Але кожен з нас усвідомлює собі, що, напевно, не зміг прожити свого життя у такий спосіб, щоб мати запевнений квиток на експрес до Царства Божого. Кожен з нас щось поламав в своєму житті, і також, з другої сторони, бо то також є важливо, може, був поломаний в тому житті. То не є так, що найголовніше, щоб ми нікого не ображали. Дуже часто образи, які завдані є нам, вони також залишають величезні рубці, рани в нашому житті, і ми не даємо собі з ними ради, і ми не знаємо, як з ним жити. То є груз, який пригинає нас настільки сильно до землі, що ми не можемо рушитись ніде, бо ми постійно пригадуємо собі образи, слова, непорозуміння. І так виглядає часом, що наше життя, власне, з того складається. Тоді, коли ми ображаємо, і тоді, коли ображають нас, ми потребуємо прощення, бо ми не є досконалі. Бо з одної сторони ми не можемо робити все правильно, а з другої сторони інші навколо нас не можуть робити все правильно. І єдине, що може покрити гріхи наші і гріхи інших людей, як то чудово в Святому Письмі сказано, милосердя, прощення. Нашого милосердя часом є замало, очевидно, нам потрібно ще того більшого милосердя, про яке Ісус говорить з хреста. Прости їм, Отче, бо вони зранені, бо вони ранять інших і дуже часто роблять то не тому, що злі, а тому, що забули, що можуть бути добрими. Очевидно, що є наступний крок. Бо хоч людина часом собі усвідомлює, що вона ранить іншу людину або сама є зраненою, часто вона каже, я не потребую прощення, ну бо те зле, що я роблю, воно є частиною мене. Я не приймаю прощення від Бога. Я не хочу, щоб то Він прощав, я не хочу, щоб на правилах Бога я був прощений чи прощена. Хочу, щоб то було згідно моїх власних правил. Людина не тільки тепер, але протягом цілої своєї історії старається показати себе сильною і незалежною. І першим моментом, де вона хоче це показати, це є, власне, у тому моменті прощення.
Так, може, я недосконалий, але від Бога прощення я точно не потребую. Справа полягає, однак, в тому, що в повноті ніхто не може дати нам прощення. Ви знаєте, це було, якщо не помиляюся, у другу неділю посту, коли ми бачили тих чоловіків, які несли розслабленого до Ісуса. Ісус каже: «Вставай, прощаються тобі твої гріхи». А й фарисеї почали думати в своєму серці, хто ж може простити гріхи, крім Бога одного. Я вам скажу, вони мали рацію. Повнота прощення, віднова людини, вона є можлива тільки тоді, коли то прощення дає нам Бог. Без того ми не зможемо простити іншим. Без того ми не зможемо прийняти прощення від інших. Бо то є дві надзвичайно складні справи, які ми хоч часом і заперечуємо, що потребуємо, але то є те, що не дає нам спати. Так, часом люди не сплять, тому що в них є клопоти на завтрашній день. Вони не знають, як будуть годувати своїх дітей, вони не знають, що робити в якійсь складній життєвій ситуації. Але я запевняю вас, що зі всім можна собі дати раду і на все якийсь добрий карпатський чай, який би міг нас заспокоїти, окрім одного. Якщо ми відчуваємо прикрість, образи і непрощення, якщо на нас тяжить щось таке, як непрощення, то тоді спати є неможливо. Тоді навіть дихати є тяжко. І ми маємо благодать досвідчувати прощення від Бога. Так, воно діється в часом спосіб надзвичайно простий, коли ми, заходячи в сповідальницю, кажемо Богові: «Пробач, Отче, бо зробив те і те», і примирюємося не тільки, очевидно, з Богом, але й з цілою спільнотою церкви через священника. Але для нас часто є проблема в тому, щоб про то прощення попросити і то прощення прийняти. Але для Бога ніколи нема проблеми то прощення дати. Бог прощає. І найголовніше в тому всьому є те, що Він каже нам, що ми можемо бути такі самі. Ми можемо прощати. Ми можемо продовжувати ту Його діяльність тут на землі, наповняючи себе постійно благодаттю від Нього і ширячи ту благодать людям, які є навколо нас.
Для чого це і потрібно? Не тільки для того, щоб ми могли спокійно вночі спати. Передусім це потрібно для того, щоб ми мали в житті радість. Бог не кличе нас до прикрих речей. Коли Ісус просить нас, наказує часом навіть щось зробити, то не для того, щоб нам було прикро. Ні одна з Божих заповідей не є дана для того, щоб нам було зле. Наш той стосунок з Богом, який в перших трьох заповідях проявляється, наш стосунок з ближніми нашими батьками, заповідь шанування батька і матері, стосунки з іншими людьми, про які говориться в інших заповідях, таких як не вбий, не зраджуй, не свідчи ложно про ближнього свого, не пожадай того, що має він. Ті всі заповіді дані не для того, щоб ми постійно ходили і думали, ах, як то тяжко бути християнином. Кожна з тих заповідей дана для того, щоб ми замість прикростей іншій людині приносили в житті радість. І першим кроком, і, можливо, найголовнішим кроком до тої радості є прощення. А повнота радості буде осягнута у Воскресінні. І то є причудово, що ми тут, у нашій церкві святого Йоанна Хрестителя, за вівтарем маємо той величезний, чудовий образ Воскреслого Ісуса, того, котрий на хресті, висячи, прощав. І ще раз повторю це, те, що Він нам каже, що ми повинні прощати, це не є просто, знаєте, якимось словом, завданням, яке ми мусимо виконати, і його не обходить що. Ісус перший є, котрий прощає. Ісус є перший, котрий відпускає, навіть в тому моменті, коли ми, люди, не могли би відпустити, в тому моменті, коли його вбивають. То прощення є настільки важливе, що ним Він хоче нам, як би то сказати, покрити усі ті свої страждання. Так, я вмираю там на хресті, але найголовніше, що я хочу вам сказати, Бог прощає і ви прощайте. І з тою доброю звісткою про прощення Він відходить до Отця і кличе нас з собою. Через прощення і ми йдемо за Ісусом. Прощення – то є наша дорога до Царства Божого. Тому, дорогі мої, нехай та дорога завжди буде ходжена вами. Є багато інших доріг, які скоріше є манівцями, і на які ми дуже часто хочемо зійти, бо видається нам, що вони є легшими, аніж дорога прощення. Але тільки дорога, на якій ми прощаємо і прощають нам, є та дорога, на якій ми отримуємо радість Царства Небесного. Слава Ісусу Христу! Дякую вам сердечно за вашу увагу. Ми будемо продовжувати і завтра зранку також, очевидно, і на англійських літургіях, і в неділю, очевидно. Тому запрошую вас тих пару моментів наших перед Великоднем пережити разом. З Богом і добраніч. Матері в молитві мають ще молитву зараз. Нехай Господь всіх нас благословить. Слава Ісусу Христу!